Доброго дня, малята! Ось і настала весна. Природа продовжує пробуджуватися від сну. І першим нас зустрічає місяць березень. Чи знаєте ви, чому він так називається? Перший місяць весни асоціюється з березою, тому що саме на початку весни береза починає квітнути. Що відбувається з природою в березні? З'являються перші весняні квіти. Якщо є сніг, він тає. З'являються бруньки на деревах. То як насправді приходить весна? Пропоную послухати казку Олега Буценя «Як приходить весна».
Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас. А друга їй: напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк. І справді розгулялася наостанку зима, то лютим вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами снігу, то затягне небо густими хмарами, ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукати їжу. Перша сойка каже: щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю. І я, мовить друга, вже всі очі видивила. Моя сосна вища за твій дуб, вона і на пагорку стоїть, однак не видно весни. І дарма ви там сидите, почувся нараз тоненький голосок. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й справді проліски на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину.
Діти, яку казку ви слухали? Хто зустрівся в лісі на кущі? Про що розмовляли дві сойки? Чому сойки не бачили весну? Хто допоміг їм зрозуміти, що весна вже настала? Що вам найбільше запам'яталось в казці? А як ви помічаєте прихід весни? Молодці, діти! До нових зустрічей! До побачення!